Добрий день. А ми продовжуємо з вами розв'язувати задачі на рівноприскорений рух. Причому цей рух буде як по вертикалі, так і по горизонталі. І перша наша задача номер 2.39. Підкинутий угору камінь упав на землю через 3,8 секунди. Визначте початкову швидкість його руху, якої висоти він досяг, з якою швидкістю впав на землю. Ну, потрібно записати кратко умови завдання. Час 3,8 секунди я обозначу опять греческой літерою тау. Прискорення вільного падіння ми записали. Потрібно знайти початкову швидкість, кінцеву швидкість. Я його так з індексом К обозначила, тому що в нас буде ще швидкість на максимальній висоті, її я буду В без індекса обозначати, і максимальну висоту підйому. Опять ми не враховуємо опір повітря, тому час руху до гори, час руху донизу в нас буде однаковий, і він буде дорівнювати ровно половині всього часу, тобто тау навпіл. І так як ми не враховуємо опір повітря, то якщо ми розрахуємо початкову швидкість, ми будемо знати і кінцеву швидкість, тому що початкова і кінцева швидкість за модулем вони однакові, вони тільки мають різний напрямок. Швидкість, миттєва швидкість, в частності ми розраховувати будемо швидкість в верхній точці, вона определяється по такій формулі, і в верхній точці вона дорівнює нулю. Цим ми скористуємось, коли зробимо проекцію на вісь Y. Так як у нас прискорення вільного падіння проти осі Y, то воно буде від'ємне, і тому отсюда початкову швидкість ми можемо знайти. Мабуть, у вас вона також, мабуть, ви отримали таку ж відповідь. От, і це у нас буде і кінцева швидкість теж. А далі ми воспользуємося обратимостю руху, тому що простіше розглядати рух із верхньої точки до низу, як вільне падіння. Так як ми знаємо час, Т донизу — це у нас Т навпіл, а вся висота — це вже Т донизу в квадраті на 2. Ну і підставляємо через тау, розрахуємо і отримуємо значення 18 метрів. Мабуть, ви таку ж Таке ж значення отримали. Тобто у нас от така задача. Сподіваюся, вона у вас вийшла. І знов я звертаю вашу увагу, що, мабуть, хтось з вас розв'язував її іншим способом. Це важливо. Очень багато різних путей розв'язування такого типу задач. Важливо, щоб ви не робили помилки і своїм ходом рассуждений все равно приходили к правильному ответу. Рухаємося далі. К правильній відповіді. Так, 2.48. М'яч підкинули вертикально вгору зі швидкістю 22 метри за секунду. Знайдіть шлях і модуль переміщення м'яча за 3 секунди руху. Дивимось, у нас знову рух по вертикалі. Знову все дуже похоже на попередній рисунок, але трохи інший він буде. Є початкова швидкість, є час руху і потрібно знайти переміщення і шлях. Важливо спочатку подивитися, скільки часу буде лететь м'яч до гори. Якщо цей час буде більше або равен, ой, менше або ні, вибачаюсь, більше або равен 3 секундам, то це означає, що переміщення і шлях будуть однаковими. Але якщо ми здесь порахували, як ми робили це в попередній задачі, тому подробно не розповідаю, ми отримуємо 2,2 секунди, а це менше, ніж 3 секунди. Тобто в нас м'яч підійметься до верхньої точки, потім він буде ще рухатися донизу. 0,8 секунд він буде рухатися ще донизу. І тому, коли ми будемо рахувати шлях, це буде максимальна висота, плюс ще от эта маленька висота, яку пройде м'яч за 0,8 секунди. Ось ми це порахували. А якщо ми будемо шукати переміщення, то це буде максимальна висота мінус оцей маленький шлях, який аж маленька, який пройшов м'яч. Тому ось ми шукаємо шлях, а потім шукаємо переміщення. Отримаємо 27 метрів приблизно для шляху і 21 метр приблизно для переміщення. Мабуть, у вас значення з'явились те ж саме. Получились те ж саме. Так. Наступна задача.
Рух по горизонталі, але теж рівноприскорений. За першу секунду рівноприскореного руху без початкової швидкості, здесь нам просто указують на це, без початкової швидкості тіло пройшло 3 метри. Яку відстань воно пройшло за перші 5 секунд і за перші 7 секунд. 7 секунд. Ну, дивимось. У нас є 1 секунда. Я її тау 1 обозначила інтервал. Початкова швидкість 0, прискорення постійно, константа. Перший участок за 1 секунду 3 метра, а потім нам потрібно знайти відстань за 5 секунд і за 7 секунд. Рух у нас зі стану спокою, це спрощує розв'язання. Дивіться, от у нас початкова швидкість, вона дорівнює нулю. Потім тіло за секунду проходить S1. Як би воно рухалось 5 секунд, воно пройшло би S2, а як би воно рухалось би 7 секунд, воно би пройшло S7. Тобто от у нас вектори переміщень без масштабу. Прискорення в ту же самую сторону, то есть везде проекції були б додатні, тому я даже окремо цього не роблю. Дивимось. S1 у нас дорівнює А тау 1 квадраті пополам. Отсюда ми знаходимо прискорення. Знаходимо. І це прискорення ми будемо вже підставляти в формулу для S5 і S7. Тому що формули для S5 і S7 вони були такі ж самі, вони є такі ж самі, як для S1. Математичний вигляд. Але коли ми знайшли для S5, по аналогії отримуємо для S7 те ж саме, тільки тау у нас буде здесь п'яте, а здесь седьме. Все розрахували, підставили, отримали відповіді. Мабуть, у вас такі ж самі вони получились. Сподіваюсь, що з розв'язанням цієї задачі ви теж справились. Все. Тепер можемо відпочивати. По крайней мере, до наступного домашнього завдання.